Привіт, світ! Я Єгор, а ви на каналі Код Всесвіту. Дебютний випуск нашого каналу був присвячений космічному телескопу імені Джеймса Вебба. Якщо ви раптом не дивились це відео, то переходьте за посиланням. Там ми говорили про можливості телескопа. Сьогодні я хотів би також поговорити про найдорожчий телескоп людства, але сконцентруватись вже на результатах його досліджень, а саме інформації та зображень, які надав J W S T про планети нашої сонячної системи, і не тільки. Проте розпочнемо ми трохи з іншого. Я сподіваюсь, всі дивились фільм «Армагеддон» і пам'ятають те невеличке issue у вигляді астероїда. Так от, NASA вирішила зіграти на випередження і, не дочекавшись реальної загрози, відправила місію DART для коригування курсу астероїда Діморф. Спойлер! Місія пройшла вдало, і ви можете побачити фото, яке надіслали нам наші телескопи. Зліва вибух, який зафіксував Хаббл, а справа J W S T. Тепер нам жоден Брюс Вілліс не потрібен. Його може замінити космічний зонд з достатньою кількістю вибухівки. А тепер вже точно перейдемо до планет. І першим в черзі є наш сусід Марс. Завдяки Вебу ми можемо ще краще познайомитись з червоною планетою. Він може вивчати короткочасні події, такі як пилові бурі, погодні умови, сезонні зміни. Зліва фотографія поверхні Марса зроблена інструментом NIRCam. Тут ми бачимо кратер Гюйгенса, темний вулкан Великий Сиртіс і яскравіший басейн Елади. Праворуч теплова карта, зроблена камерою NIRCam у довших хвилях інфрачервоного світла. Коли я вперше побачив ці фото, то виникло питання, чому зображення Марса на вебі виглядають настільки по-різному. Проте спеціалісти з NASA пояснюють це тим, що веб був побудований для виявлення слабкого світла віддалених галактик. Марс – це один з найяскравіших об'єктів у нічному небі, а тому один із найскладніших об'єктів для спостереження. Окрім зображень червоної планети, J W S T надав нам також спектрографічний аналіз планети, який ви зараз можете побачити на екрані. Цей спектр є першим для Марса і поєднує дані, виміряні інструментом NIRSpec, і показує сигнатуру води і вуглекислого газу та оксиду вуглецю в атмосфері Марса. Дані також дають нам інформацію про пил планети, хмари, каміння тощо. Юпітер – цікава планета, там багато що відбувається. Потужні вітри, гігантські бурі, екстремальні умови температури і тиску, та навіть полярні сяйва. Це зображення отримано за допомогою NIRCam, що має три спеціалізовані інфрачервоні фільтри і демонструють деталі планети. Оскільки інфрачервоне світло невидиме для людського ока, воно було нанесене на карту видимого спектру. Зображення є композитним і показує Юпітер у покращених кольорах з турбулентною великою червоною плямою планети, яка тут виглядає білою.
У цьому ширококутному зображенні Вебб бачить Юпітер з його слабкими кільцями, які в мільйони разів слабші за зображення планети. І два крихітних супутники, які називаються Амальтея і Адрастея. Нечіткі плями на нижньому фоні – це, ймовірно, галактики. Фахівці з NASA назвали ці фотографії титанічним успіхом, і не тільки тому, що на них зображений один із найбільших супутників Сатурна – Титан, а й через те, що через щільну атмосферу його поверхня прихована від видимого світла, і тому Вебб направив на нього своє інфрачервоне око, яке зафіксувало хмари і світлі та темні плями на його поверхні. Титан унікальний у сонячній системі. Це єдине планетне тіло, окрім Землі, яке має річки, озера і моря. Замість води вони складаються з вуглеводнів, молекул, таких як метан та етан. Ці хмари, які побачив Вебб, підтверджують давні прогнози про те, що хмари утворюються у північній півкулі наприкінці літа на Титані, коли сонце нагріває його поверхню. Подальше спостереження обсерваторії Кека також виявили хмари, підтверджуючи сезонні погодні закономірності. Варто зазначити, що на момент зйомок цього випуску це дослідження ще не є завершеним та не пройшло експертну перевірку. Вчені ще продовжують аналіз даних, тому чекаємо на новини. Нептун – найбільш віддалена планета Сонячної системи. На сьогодні було зроблено три фотографії цієї планети. Перша зроблена Voyager два у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, друга – Хаблом у двадцять першому році, і нарешті третя зроблена Вебом у двадцять другому. Нептун здається блакитним через велику кількість газу метану в його атмосфері. Натомість інструмент NIRCam Веба спостерігає Нептун у ближньому інфрачервоному діапазоні довжини хвиль, тому Нептун не виглядає таким блакитним. На цьому зображенні Веба Нептун нагадує перлину з кільцями. Є два тонших, чіткіших кільця і два ширших, слабших. Кілька надзвичайно яскравих плям на нижній половині Нептуна являють собою хмари метану з льоду. Шість крихітних білих точок – це шість з чотирнадцяти супутників Нептуна, розкиданих серед кілець. Над Нептуном це не зірка, це великий, незвичайний супутник Нептуна Тритон. Оскільки Тритон покритий замороженим сконденсованим азотом, він відбиває сімдесят відсотків сонячного світла, яке потрапляє на нього, що робить його дуже яскравим для Веба. Тепер вирушимо трохи подалі від сонячної системи. Зараз на екрані ви бачите спектроскопію планети WASP дев'яносто вісім b, яка була зроблена за допомогою NIRISS. Зверніть увагу, що ілюстрація на задньому плані зображення базується на тому, що нам відомо про цю планету. Це велика гаряча планета, яка обертається дуже близько довкола зірки, схожої на Сонце. Її температура перевищує п'ятсот тридцять сім градусів по Цельсію. Це значно спекотніше, ніж будь-яка планета Сонячної системи. Так от, спектрографія підтвердила наявність на цій планеті води, а також хмар і туману в атмосфері планети. Трохи нагадаю, як працює NIRISS, інфрачервоний спектрограф.
Спектр утворюється, коли світло розбивається на веселку кольорів. Коли Вебб спостерігає за світлом зірки, що проходить через атмосферу її планети, його спектрографи розділяють світло на інфрачервону веселку. Аналізуючи це світло, вчені можуть шукати характерні ознаки конкретних елементів або молекул у спектрі. десятого липня дві тисячі двадцять другого року планета WASP тридцять дев'ять b проходила повз зірку, і Веббу вдалося за допомогою інструменту NIRSpec зробити спектрографію планети. Кожна з дев'яноста п'яти точок даних на цьому графіку представляє кількість світла певної довжини хвилі, яка блокується планетою і поглинається її атмосферою. Сюрпризом для всіх стала наявність в атмосфері цього газового гіганта вуглекислого газу, який входить до п'яти основних біомаркерів разом з киснем, водою, озоном і метаном. Це, звісно, може бути ознакою життя. Проте я, якщо чесно, сумніваюсь, що на цій планеті воно можливе, хоча б через те, що планета знаходиться занадто близько до своєї зорі, приблизно одна двадцята відстані між Землею і Сонцем. Ілюстрація WASP тридцять дев'ять b та її зірки ґрунтуються так само, як і попередня, на сучасному розумінні планети за даними спектроскопії Вебба та попередніх наземних космічних спостережень. Вебб вже навіть встиг зробити перше в історії пряме зображення планети за межами нашої сонячної системи. Тут ми можемо побачити молодого газового гіганта H I P шість п'ять чотири два шість b. Його вік близько п'ятнадцяти-двадцяти мільйонів років, що досить небагато в порівнянні з чотирьох з половиною мільярдною Землею. Чотири зображення цієї планети зроблені двома різними інструментами Вебба – Мірі та Ніркам, з різними довжинами інфрачервоного світла. Біла зірка – це місце розташування головної зірки, світло якої блокувалось коронографами. Залишається одне питання: чому зображення цієї планети не схоже на звичні нам фото з наших планет Сонячної системи? Все просто. Планети занадто малі в порівнянні із Всесвітом та дуже далеко від нас. Якби ми відправили телескоп до найближчої екзопланети з такою ж швидкістю, як Voyager, а це сімнадцять і три кілометри на секунду, то йому б знадобилось сімдесят три тисячі років, щоб дістатись до неї. Тому нам треба звикати, що екзопланети ми будемо бачити якось так. В описі до цього відео я залишу посилання на офіційний флікер NASA, де ви зможете знайти усі фотографії, які були показані вище, у чудовій якості. Дуже раджу туди завітати та уважно роздивитись кожну з них. Це просто вау! Ще планується як мінімум один випуск про дослідження Вебба. Тримайтесь там ще трішки!
Через не можу, через ще трохи, до кінця.
Також хочу нагадати, не забувайте донатити на потреби армії. Посилання на популярніші фонди ви можете знайти в описі до цього відео. Величезне дякую хомячці за монтаж, Анюті за дизайн, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку. Це все на сьогодні. Побачимось!